Зараз ім'я вашого батька звучить в зв'язку з, зокрема, з виходом фільму «Незрівнянний світ краси» Назарій Яремчук. Ви його дивилися?
Ні, не дивилися.
Народні артисти України, брати Яремчуки вперше коментують стрічку «Яремчук. Незрівнянний світ краси». Брати приголомшують, вони не дивилися фільм про свого легендарного батька, який зняла їхня сестра Марія Яремчук.
Ви не дивилися принципово, чи просто не встигли?
Ні, ще не встигли подивитися.
Не встигли. Вас запрошували в фільм, я так розумію, але ви не захотіли брати участь, чи ви не змогли, чи як?
Ні, воно не так було взагалі.
Тому що це проєкт вашої сестри, ну, з іншої родини, так?
Так.
Чому Дмитро та Назарій Яремчук молодший відмовилися брати участь у зніманні та не прийшли на прем'єру фільму, що став культурною сенсацією? Невже все через стару сварку з сестрою? І чому брати Яремчуки усі роки не ділилися з сестрою гонорарами з пісень Назарія?
І суміжні права належать спадкоємцям. От стосовно, хто є спадкоємцем. Це є ми з братом і це є мала.
Про давній майновий конфлікт, в чому полягала суть та чи змогли його вирішити? Вишенькою на торті стала сьогоднішня реакція вдови Назарія Яремчука Дарини, яка поширила статтю про відмову братів дивитися фільм про батька. Що про це думають користувачі соцмереж, розкажемо вже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Ставте вподобайки, підписуйтесь та вмикайте дзвінок.
Дівчата, давайте пригадаємо, як до нас з'явився Назарій Яремчук в Смерічці.
А я весь час був там, я просто народився під Смерічкою.
Радянська влада ідеологія не могла сказати, що в нас також є рок-групи. І тому їх просто ті самі рок-групи почали називати вокально-інструментальні ансамблі ВІА.
Сини першої української поп-зірки Назарія Яремчука Дмитро та Назарій зізналися, що за місяць після прем'єри документального фільму про легендарного батька не дивилися його. Брати назвали причину, чому досі не бачили стрічку «Яремчук. Незрівнянний світ краси», яка побила рекорд касових зборів. За словами зіркових синів, які пішли стопами батька і виступають на великій сцені, вони просто не знайшли час на перегляд фільму. Водночас чоловіки радіють, що про їхнього батька пам'ятають і створили цілу картину про нього, над якою, до речі, працювала їхня сестра, співачка Марія. Про виконавицю артисти говорили неохоче. Як відомо, Марія – донька Яремчука від другого шлюбу. Дмитро та Назарій називають сестру малою.
Назарій Яремчук. Ви його дивилися?
Ні, не дивилися. Але я думаю, що ім'я Назара Яремчука, воно звучить абсолютно не за цього, тому що це як такий, скажімо, нюанс. А його ім'я звучить, тому що він був дуже яскравою особистістю і був особливою людиною в державі, і був взагалі особливою людиною. Тому люди його пам'ятають, люблять, і він мав особливу енергетику. Це дуже важливо не тільки для артиста, а для людини. Він нею володів, такий мав дар. Тому його і пам'ятають, а фільмів...
Це саме собою, так.
Так.
Дмитро та Назарій Яремчуки – це сини Яремчука від першого його шлюбу з Оленою Шевченко. Після 15 років спільного життя пара вирішила розійтись. Після розлучення Дмитро та Назарій залишилися жити з батьком у Чернівцях. Мама переїхала до Києва, де за рік удруге вийшла заміж. А Назарія Яремчука теж з'явилася нова родина – дружина Дарина і донечка Марічка, яку назвали на честь мами співака. Та щастя тривало недовго. Узимку 94-го співака несподівано погіршилось самопочуття.
Виявилося, Яремчука була смертельна недуга – рак шлунку. Він боровся за своє життя і, за згадкою синів, ніколи не показував, що йому болить. 30 червня 95-го року всенародний улюбленець пішов із життя. Тоді його родина почала ділити спадок – будинок у центрі Чернівців.
Ми його вирішили так, що ми практично від всього відмовилися в користь Марічки. Тому що там основне питання – це був будинок, який знаходився в Чернівцях, в центрі міста. І, по суті, він належав всім нам. І ми таки з братом вирішили і відмовилися від цього будинку. Так.
Тому в двоповерховому будинку на вулиці Назарія Яремчука живуть вдова Дарина та донька Марія. На воротах вирізблені металеві смирічки. На першому поверсі кухня, спальня та бібліотека, кімната Марічки на другому. У коридорі багато помаранчевих кольорів. Ремонт робили до революції, розповідала дівчина. У вітальні портрет Назарія, артист у вишиванці біля смерек. Полотно написав чернівецький художник Іван Холоменюк за одну ніч після смерті Яремчука. Вдова Назарія Яремчука Дарина також поширила статтю про синів у себе на сторінці у Фейсбук. Підписники Дарини залишили такі коментарі. Ну таке, я знаю Дмитра і Назарія дуже давно, з їх дитинства. Їх також можна зрозуміти. Не можуть вони пробачити, хоч і Марічка тут не винна, це суто їхня справа. Якщо сини навіть не дивилися фільм про тата, маючи якісь незрозумілі сумніви, то нехай створять свій фільм про Назарія Яремчука, а ми з задоволенням подивимось.
Ну, зараз вона мешкає у Львові, вона сказала. Ми спілкуємося не часто, звичайно, можна сказати, більш то рідко спілкуємося. Ми рідні і так чи інакше ми повинні знайти спільну мову між собою. Родину не обирають, вона дається.
На початку серпня у кінотеатрах вийшов документальний фільм «Яремчук. Незрівнянний світ краси». Фільм побудовано на ексклюзивних спогадах близьких Яремчука та культових діячів культури, а також на особистих щоденниках і унікальних хроніках виконавця. Раніше команда, яка працювала над створенням стрічки, розповідала, що Дмитро та Назарій відхилили запрошення знятися в автобіографічному фільмі. Продюсер фільму «Яремчук. Незрівнянний світ краси» Максим Сердюк розповів: ми зустрічалися з синами Яремчука, попрацювали історію. Звісно, хотіли зняти у фільмі, але вони відмовились. Чому відмовились, це питання більше до них, але історія, яку ми зробили, від того не змінилась. При цьому самі нащадки знаменитості кажуть, що це неправда, але пояснювати нічого не стали. У Марії Яремчук було табу щодо висвітлення теми першого шлюбу батька. Вона вважає, що в цій історії драми вистачить на ще один повноцінний фільм.
А ви не дивилися принципово, чи просто не встигли?
Ні, ще не встигли подивитися.
Не встигли. Вас запрошували в фільм, я так розумію, але ви не захотіли брати участь, чи ви не змогли, чи як?
Ні, воно не так було взагалі, але я думаю, я б не хотів коментувати ці всі речі.
Так. Тому що це проєкт вашої сестри, ну, з іншої родини, так?
Так.
Так. Я зрозумів, добре.
Нещодавно Марія Яремчук висловила здивування, що зведений брат почав коментувати її особисте життя журналістам, хоча вони ніколи не спілкувалися. Вона також дорікнула родичу, що він забирав роялті з пісень батька.
Мене цікавить питання авторських прав. Вони належать вам, чи вони належать сім'ї, чи як? От авторських прав на пісні Батька. Чи це взагалі врегульоване це питання? Як воно, як з ним зараз у нас?
Дивіться, це краще Назар в цьому розбирається, але дивіться, пісня. Що таке пісня? Авторські права. Що таке? Це є композитор, це є поет.
Так. Так.
Хто написали, створили цю пісню, їм належать авторські права.
Так.
Виконавець, який співає, в даному випадку відео, то це суміжні права, правильно я кажу? Назар, суміжні права.
Так.
То в даному випадку на голос, то в даному випадку суміжні права.
Права на саме запис, да?
І ще й студія має.
І ще студія має права, вона і звуку, по-моєму, да?
То там вони дуже поділені.
Так?
Студія звукозапису, так.
Так, і суміжні права належать спадкоємцям.
Як зазначили брати у новому подкасті з Олегом Цукренком, авторські права належать не тільки виконавцю, але й композитору, автору слів. Тобто співак має лише суміжні права на витвір, так само, як і його спадкоємці. Про те, що нащадки Яремчука не відповідали на обвинувачення своєї сестри, вони запевнили, що ніколи не відмовляли у використанні творчості батька.
Стосовно того, що стосується татового виконання, ми завжди ніколи не заперечуємо.
Нікому. Ми нікому претензій нікому не виставляли.
Нікому, ніде ніколи не заперечуємо, ніде ніколи.
Тобто хто хоче, той співає, так?
Навпаки, нам буває часто дзвонять, ну як часто порівняно, там якийсь фільм знімається і фрагмент татової пісні.
Будь ласка.
Просять нашого дозволу, кажуть, ми тільки за, будь ласка, але так, знаєте, хто, ну, і авторам, тому що буває пісні, де
Але кажу ще, крім того, позвоніть, будь ласка, сестрі. Так. І авто, звичайно.
Так.
Так.
Наостанок поділимось декількома фактами про відомого і неповторного Назарія Яремчука. Співак народився у багатодітній сім'ї. Назарій був пізньою дитиною в родині. Він народився, коли його батькам було 64 роки. В сім'ї Яремчуків усі любили музику. Батько співав у церковному хорі, а мати грала на мандоліні та виступала у місцевому народному театрі. Назарій ще змалку почав співати. Віа Смерічка давав щодня по 3 концерти. На початку творчого шляху Віа Смерічка було по 3 концерти на день. Артисти виступали в сільських клубах, районних будинках культури, престижних залах. Їх скрізь зустрічали з оваціями та постійними аншлагами.
Зелений гай, що я тобі казав.
Концерти для героїв ЧАЕС у фільмі «Яремчук. Незрівнянний світ краси» розповідають про те, що Назарій Яремчук неодноразово виступав перед ліквідаторами аварії на ЧАЕС. Співак вважав, що це обов'язок і його присутність там необхідна. Доньку назвали на честь матері співака. Після народження Марічки Назарій постійно брав з собою на гастролі її маленьку подушечку, бо вважав її своїм талісманом. Діти продовжили пісенний шлях батька. Дмитро Яремчук – народний артист України. Він співає сольно та у дуеті з братом Назарієм Яремчуком. У 2017 року Назарій також отримав звання народного артиста України. Марія Яремчук стала фіналісткою пісенного конкурсу Євробачення 2014, посівши 6-те місце.
Нам треба вміти і прощать, нехай людські любов і шана. Они добро передам. Родина, родина.
Навіть з тяжким діагнозом співак продовжував виступати. Коли Назарій дізнався про свою страшну хворобу, то сподівався, що західна медицина йому допоможе. Він поїхав до Канади, де йому зробили операцію, проте було занадто пізно. Знаючи свій діагноз, Назарій продовжував співати і навіть виступав на концертах.
Там, де зустрів Там шумить і нині гай, зелений гай.
І в тебе
Там полюбив, як я.
Твої очі сині гай.
Зелений гай.
Там полюбив, як я, твій веселий голос гай, зелений гай.
Там ти сказала, що ж буде з нами, любий я. Ми не розмай, ти щаслива будеш, ти щаслива будеш.
Ти щаслива будеш, тільки пам'ятай зоряну дорогу, зоряну дорогу. А там далі ви вже вставите якусь іншу.
Я дякую, що ви додивились це відео до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, не забувайте вмикати дзвіночок, аби не пропустити нове відео. Та поділіться у коментарях, що ви думаєте про інтерв'ю братів Яремчуків.
Він завжди висловлював якусь свою думку, і до нього прислухалися і поети, і композитори. І це все було продумано не просто так, як думають, дехто думає, от талант, і вже все, і все, що наспіває, все. Ні, має бути розуміння, що є найбільш цінне, а що, можливо, другорядне, тобто в людині, в творчій особистості.